Підвищений цукор – це є хвороба, яка дошкуляє багатьом верствам населення. Два рецепти з натуральних компонентів, фінансово доступні і є у вашому домі. Допоможуть вам у лікуванні. Беремо 10 листків лаврового листа, літром кип'ятка заливаємо, 3 години настоюємо, проціжуємо і ліки готові. Приймаємо 3 рази в день по 100 грам. Курс лікування 5 днів. Рецепт другий. Це овес. Беремо одну склянку вівса, у термос засипаємо, заливаємо літром кип'ятка. Якщо не маєте термоса, користуйтеся каструлями або другою посудою. Але обов'язково, щоб він добре пропарився. На ніч заливаємо, вранці проціжуємо, в холодильнику зберігаємо і другу порцію можете приготовляти. У даному випадку овес можемо використовувати два рази. Але дозіровка, відповідно, збільшиться. Приймаємо по 100 грам за півгодини до їди разом з першим рецептом. Три рази в день по 100 грам. Приготовлені ліки другий раз на вівсове додаємо по 50 грам. Тобі ж по 150 грам за півгодини до їди. Курс лікування 10 днів. Робите перерву і далі лікуєтесь. Для того, щоб отримати бажаний результат, обов'язково фізкультура. Ви повинні рухатись, ви повинні робити вправи, позитивні емоції на першому плані. Любі стресові ситуації, які ви створюєте, ваш цукор на 20-30% піднімається. Баланс водички обов'язковий. 30 мг водички йде на кілограм вашої ваги. Рахуйте, три рази в день п'єте теплу водичку 50 градусів за годину до їди. Якщо приймаєте ліки, зміщаєте водичку годину після прийняття ліків. Щоб мати гарне здоров'я на кожний день, ми повинні кожний день мати позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички, фізкультура, очищення кишечника, очищення від паразитів. Тільки при такому підході ви будете мати на кожний день гарне здоров'я. Гарного дня і мирного неба!